Всіх вітаю, друзі. Це 45-й чи 46-й вже день наш в Приватбанку. Багато хто питає, чому треба забирати нафіг звідси гроші і не зв'язуватися взагалі банками. Я поясню. Бо коли ви кладете гроші, вони ваші. А коли ви намагаєтесь їх забрати, ви маєте купу проблем. Ось це ми знаходимося в офісі на Ковпака 29, місто Київ. В Голосіївському районі назвали два відділення. Це більш головним відділенням, він там в центрі, великий і так далі. Ось нас вже не перший раз обслуговує дівчина Світлана, от, яка дуже добре вміє рахувати чужі кошти, мінусувати, відправляти там за якимись документами, деклараціями, але допомогти реально нічим не може. Хочу повторити, що я намагаюся зняти суму не в півмільйона, не в мільйон, не в мільярд. Я хочу зняти суму до 50 тисяч євро, щоб забезпечити життя моєї дитини, яка залишилася без місця для існування, бо наш в Гостомелі будинок грохнутий. Їй треба платити за житло, няня, навчання і так далі, і так далі. Це не така велика сума. І я не депутат, я не чиновник, і я не можу її зняти. Мої проблеми почалися з моменту, коли я зняв в касі два рази по 2400 євро, тобто 200 тисяч гривень, трохи менше було знято, в мене почалися проблеми. І ось банки п'ють з нас кров, з мене п'ють кров, так само п'ють кров з Юлії, от, яка теж намагається зняти 40-50 тисяч євро, щоб їх задекларувати. З нас п'ють кров, от купа документів, купля-продаж квартир, купля-продаж рухомого нерухомого майна. Тут є декларація з податковою, тут є виписка про доходи з соцслужб, соцвиплати, тут є виписка про виплату пенсій з пенсійного. Тобто з нас банк нас вже куди тільки не відправляв. Тут наші доходи, підтвердження доходів на мільйони, але цього зовсім постійно замало. Кожен день блокують наші рахунки, кожен день блокують отримання коштів. За півтори місяці нам вдалося зняти трохи більше всього 30 тисяч євро за півтори місяці. Це те, що відбувається зараз в Приватбанку. І от кожного дня ми приїжджаємо сюди, втрачаємо час, втрачаємо нерви, втрачаємо гроші. Плюс ці гроші ми клали на рахунки, ми платили за це процент, тобто банк на цьому заробляв. Але от гроші нам не віддають, нам не хочуть віддавати гроші. Тому я і пишу, що українці навіть не розуміють, в якій вони зараз дупі знаходяться.
І Приватбанк, замість того, щоб допомагати якось клієнтам, от як оця дівчина бере калькулятор і каже: те, що ви там на мільйони віл напродавали, це все не рахується, бо 30% уходить вам на проживання. Тобто вони рахують за мене моє проживання. Тобто уявіть собі, на мільярд ви вчора продали віллу, подаєте це як приход грошей, це враховувати не будуть. Бо 30% у вас уже за один день, там, чи за два, чи за півдня вже пішло на проживання. От. Якщо ви продали цю віллу більше 3 років тому, вони теж не хочуть нічого приймати, ці документи. Вони беруть калькулятор, і от оці всі виписки, я вам зараз просто покажу. Дай, Юль, мені виписку, саму таку, ну, от любу там, з податкової. От уявіть собі, скільки тут сторінок. Вони беруть калькулятор, тут немає загальної суми внизу в цій декларації з податкової. Вони беруть калькулятор, починають вручну рахувати, відраховувати там 13-й, 14-й рік і так далі, і так далі. А от тут тепер уявіть собі, будь ласка, поруч зі мною сидить людина, от Юля, да, сидить, яка отримала соцвиплати, їм виплатили за загиблих на Майдані, їм виплатили соціально кошти, як пенсію, так і вона не може задекларувати ці кошти, вони не хочуть їх приймати, їм пофіг. Їм в банку повністю пофіг на те, що відбувається. І срані, і уявіть, от багато мене запитують питань, да, там вчора щось написав, що так, що відбувається, що не так, що не так. Да нічого не так, я не депутат, я не чиновник, я не можу зняти кошти. Я зняв 4800 євро, і потім щодня мене півтори місяці, от мене, Юлю, нас просто довбуть. Нас відправляють куди? Ми вже, вам буде смішно, але ми вже писали пояснення в банку, на що ми кладемо гроші, на що ми знімаємо кошти. Ви уявляєте собі таке? Ми писали, я це все буду далі публікувати. Я вам покажу цей ад півторимісячний, що звичайна людина, яка все життя там чи копила гроші, чи ще щось і так далі, втратила житло, втратила всі засоби на існування, намагається, може, купити квартиру, намагається вирішити якісь свої проблеми. Вона не може цього зробити, бо коли вона прийде в банк і скаже, дайте мені мої 30-40 там тисяч, їм скажуть, фіг, несіть документи, а потім ще будуть ганяти по всім цим, по всім державним органам, куди тільки можна. От собі уявіть. Тому я кажу, люди, не будьте лохами, не треба тримати гроші. Нафіг, ми платимо, це ще державний банк. Тут люди отримують зарплати, і ми клієнти. За наш рахунок іде, по суті, і зарплати. Наші інтереси ніхто взагалі, їм пофіг.
Я кажу, я не півмільйона знімаю, я хочу зняти 40-50 тисяч євро. Це мої гроші, я маю на них право. Да пофіг, блін. Мені зараз людина за договором позики повертає кошти. Заходять гроші, вони одразу блокуються на моєму рахунку. Я їх не те, що я їх не зняти нічого не можу. Я приношу цей договір позики, вони не хочуть його приймати. Це так працює у нас от, Приватбанк. От, і ще раз покажу. Це Ковпака 29, це Приватбанк, це вже це вже четверте відділення. Тобто ми за півтори місяці вже в чотирьох відділеннях всі знають про ситуацію, всі знають про цей треш. Нас навіть не знають, куди вже відправити. По 3700 кол-центр, там одне кажуть, тут друге кажуть, керівник каже третє. Тобто все отак от змішане, перекручене. І я тут вже останній місяць, що чим займаюся, вже кіно знімаю про банківську систему та Приватбанк, та про таке гадке відношення до своїх клієнтів. Так що, друзі мої, не тримайте, я скажу так, годувати оці от банки, які кров п'ють за ваші якісь копійчини, це просто жах. В нас фінансовим моніторингом дозволено знімати там без, ну я не знаю, там можливо якісь там документи, 2 мільйони на 3 місяці, це майже 50 тисяч євро. Да ми не можемо їх отримати. В нас фінансовим моніторингом там щось там мільйон на місяць там можна знімати. Да ми не можемо їх отримати. Ми кожен день їздимо з кучею папок. От у нас отак от, бачите, фотографують наші документи, це робиться щодня. Правильно я кажу, Світлана? Чи я обманюю?
Я вам не давала право на свою зйомку.
Подасте на мене в суд, це ваше право.
Хорошо, подам.
Да, подасте.
Подам обов'язково.
Бачите, да. От Світлана в нас до клієнтів взагалі відноситься так от надгрібісь. Вона вчора взагалі по телефону позвонила і спитала, а скільки ви ще хочете грошей зняти? А для чого ви запитали це питання? Яка вам різниця, скільки я хочу? Я не ваші гроші.
Наскільки подавати ще в фінмоніторинг, скільки ще планується зняття?
Так ви ж і це вчора подали, блін, і те ми не отримали. Ми не можемо навіть отримати те, що ви обіцяли вчора.
Те, що запитують у мене, я запитую вас.
Де я хочу знімати стільки, скільки я хочу, це мої кошти. А ви банки, ви повинні мене обслуговувати і зробити все, щоб я міг покласти кошти, відправити, зняти кошти. Ну, от така ситуація, друзі. Так що знімайте кошти, краще тримайте в банці і в валюті. Пока всім.